На Миколаївщині триває розмінування території, що сильно забруднені снарядами внаслідок обстрілів. Роботи ведуться як на суші, так і на воді. Сапери-водолази вже обстежили 20 гектарів акваторії місцевих водойм. З річок вони вилучили та знешкодили 79 боєприпасів. З початку ж повномасштабного вторгнення рятувальники знайшли та знешкодили вже понад 18 тисяч вибухонебезпечних предметів. Обсяги робіт дуже великі, тож до миколаївських ДСНСників приєднуються їхні колеги з інших регіонів України. І як все відбувається, бачила наша колега Наталія Якобсон-Білібова. Вона зараз з нами наживо. Наталю, ми вітаємо вас. Розповідайте, з якими складнощами стикаються рятувальники під час таких робіт.
Вітаю, колеги. Отже, хочу зазначити, що розмінування у воді істотно відрізняється від розмінування на суші. Рятувальникам заважають одразу кілька факторів. По-перше, це замулення води, тому що тоді дуже погана видимість і важко нащупати ці предмети у воді. А ще один фактор – це підводні течії. Вони здатні переносити вибухонебезпечні предмети з однієї ділянки на іншу. А ще один фактор небезпеки – це коли рятувальникам доводиться з води доставляти боєприпаси на сушу. Останнім часом рятувальники-сапери, водолази-сапери працювали на території Снігурівщини. Це найбільш засорена вибухонебезпечними предметами територія в Миколаївській області, адже там були 8 місяців окупанти. Також вони, коли відступали, мінували все довкола. І зараз рятувальникам доводиться все це прибирати, у тому числі вони мінували акваторії місцевої річки Інгулець. Але на допомогу їм приходить сучасне обладнання, яке саме пропоную далі послухати у прямій мові.
Ми використовуємо водолазне спорядження, також використовуємо металошукачі підводні, які прискорюють нам пошук та більш чітке обстеження і якісне обстеження акваторії. Відділення підводного розмінування на території Снігурівської територіальної громади вже було обстежено близько 3 гектарів акваторії.
Найчастіше рятувальники виявляють касетні елементи, міни, ручні гранати та артилерію різного калібру. Працюють вони і за викликами, тобто приїздять в домівки, коли люди там знаходять вибухонебезпечні предмети. Люди продовжують повертатися до своїх домівок, але рятувальники попереджають, що чіпати предмети, схожі на вибухові, небезпечно і краще дочекатися все ж таки фахівців. Також сапери розміновують поля за допомогою машини механізованого розмінування. В її середині є спеціальні ланцюги з міцними молотками. Вони здатні занурюватися в землю на глибину до 32 сантиметрів, навіть крізь трав'яний покрив, а також нею можна керувати дистанційно, і це убезпечує рятувальників. Разом з миколаївськими рятувальниками на Миколаївщині зараз працюють і рятувальники з інших регіонів, зокрема із Києва. Пропоную далі послухати пряму мову одного з них.
З складностями зустрічаємо тим, що місцевість заросша травним покривом, тому є складність в проведенні робіт. В розрахунку у нас зараз 5 чоловік. Значить, особовий склад нашого розрахунку задіяний як тут на відкритій площадці, так і на виконання заявок, тобто на оперативне реагування на повідомлення громадян.
І за допомогою цієї механізованої машини на Миколаївщині вже розмінували майже 19 гектарів земель. Працювали переважно на території Снігурівського району. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дуже дякуємо. Нагадаю, з нами на зв'язку була наша кореспондентка Наталія Якобсон-Болібова із Миколаївської області.
І зараз.